Недільне богослужіння дванадцятого лютого з нагоди прибуття нерукотворного образу у Зарваниці очолили митрополит Тернопільсько-Зборівський архієпископ Василій Семенюк та владика Теодор. Літургія у Марійському духовному центрі відбулась за участі заступника завідателя папської захристії протоієрея Паулу Бенедіка, який у складі делегації, що супроводжувала ікону, прибув на Тернопільщину з Ватикану. З України протоієрей Пауло привезе копію ікони Зарваницької Божої Матері і подяку від духовенства та українського народу папі Франциску за благословення відправити чудотворний образ в Україну, образ, який втретє за всю історію християнства покинув Ватикан.
Хочу сказати, що сталося справжнє чудо для України. Стався унікальний випадок, коли ікона вдруге прибуває в одну і ту ж країну за два роки. Це чудо.
Ми заслужили то.
Митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк закликав усіх християн, молячись до чудотворного образу, просити у Господа припинення кровопролиття на сході нашої держави та миру для України. Під час богослужіння архієпископ подякував людям, які долучились до того, аби святиня приїхала на Тернопільщину.
Хочу скласти вдячність в особливіший спосіб вельми шановному пану Ігору Гуді і його милій дружині Наталії. Пан Ігор є президент благодійного фонду «Твори добро». За його підтримку та сприяння нас на Тернопільщині перебуває ця рідкісна ікона. Вона перебуває, щоб ми могли молитись перед нею, як я вже сказав, за Україну, за мир. А найбільше, щоб ця ікона зворушила серця нашого народу, і наш народ, перемінившись, став християнським правдивим народом.
Тернопільським благодійникам митрополит символічно подарував ікону Зарваницької Божої Матері. Після завершення святкової літургії священнослужителі Тернопільщини та Ватикану освятили воду. У Марійському духовному центрі унікальна святиня перебуватиме до п'ятнадцятого лютого. Звідти нерукотворний образ Христа з Ватикану привезуть у катедральний собор Тернополя, де він перебуватиме до двадцять другого лютого. Храми для молитви будуть відчинені цілодобово.